Номер у нього сімдесят сьомий. Але Беніто своїм корпусом працює дуже непогано. Свій шанс отримає він у київському «Динамо». Дочекався свого шансу. Як використає його, подивимося. Зараз Беніто використовує шанс дуже непогано. І забитим м'ячем використовує цей шанс. Друга хвилина поєдинку. Забиває Беніто.
На половині поля
Поля «Динамо», із них четверо активно йдуть пресом. Тим часом Ванат підхоплює м'яч. Ваната прекрасна швидкість. Ванат в штрафному майданчику. Він пробиває лівою. Беніто на добиванні. Беніто! Беніто два нуль. Забиває на тринадцятій хвилині Беніто. Він виграв двічі чемпіонат України, Кубок країни, Суперкубок декілька разів вигравав. Зараз класно. А все роблять київські динамівці. М'яч опиняється у сітці воріт і забиває. Забиває в цій ситуації Олександр Тимчик, для якого Беніто звільнив зону. І Тимчик Зараз ще одна атака. Ванат. Ванат на ударній позиції. Ванат забиває на тридцять другій хвилині. Четвертий м'яч у ворота Унірі. Владислав Ванат.
Ташкент.
Будуть ще контрольні матчі, тому що аж четвертого березня вдома «Динамо» буде грати проти команди «Інгулець» із Петрового. А з тим часом Супряга опиняється на ударній позиції. Арбітр поаплодував. До речі, ви бачили це, друзі. Арбітр поаплодував Владиславу Супрязі. І Супряга отримує привітання від партнерів по команді. Йде передача до штрафного майданчика. Удар по воротах не відбувається. Зараз динамівці заблокували першу спробу. Ось зараз забивають румуни. вісімдесят дев'ята хвилина зустрічі. Забивають футболісти Унірі. Ну і радіють так, немов Кубок світу. Виграли. Андрій Поп стає автором забитого м'яча на вісімдесят дев'ятій.